Вітаю вас на моїй кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні будемо готувати незвичайний суп, але такий смачний, що не передати й словами. Його тільки треба скуштувати. Навіть сама назва говорить за себе. А щоб його приготувати, нам потрібно для цього звичайні продукти. А саме: філе курки 2 штуки, картоплі 1 кг, 3 невеликі цибулини, 3 невеликі морквини, 3 помідори, 200 г плавленого сиру, зелень цибулі та петрушки. Спочатку нарізаємо філе кубиками. Нарізане м'ясо вкидаємо в воду. Солимо і проварюємо 15 хвилин. Поки в нас вариться м'ясо, ми наріжемо картоплю також кубиками. Накришили картопельку і додаємо до м'яса. Ай-яй! Поки вариться картопля з м'ясом, ми будемо готувати зажарку. Нарізаємо цибулю так, кому як подобається. Ставимо сковороду на вогонь і обжарюємо цибулю до золотистого кольору, помішуючи, щоб не пригоріла. Натираємо моркву на тертушку середньої величини. Ось цибулька вже становиться золотистого кольору, і ми вкидаємо натерту моркву. А поки смажиться зажарка, ми нарізаємо помідори також кубиками. Пройшло вже 3-4 хвилини, і ми додаємо нарізані помідори до нашої зажарки. І даємо їм також протушитися ще хвилин 3. Наша зажарка вже готова. Картопля з м'ясом зварилася, і ми перекидаємо її в каструлю до м'яса з картоплею. Тепер треба додати плавленого сиру. І щоб він краще розчинився, я візьму з каструлі бульйону і розмішаю. Перемішаємо отак і вкидаємо його в каструлю. Добре перемішуємо. Трохи підсолимо, щоб було все на свій смак. Залишилося тільки покришити зелену цибулю та петрушку.
Супчик так гарненько булькає, кидаємо сюди зелень, перемішуємо, даємо йому трохи покипіти, і наш супчик готовий. Ой, так смачно та ароматно виглядає наш суп вкусняшка. Смачного!